У Луцьку мешканці одного із багатоквартирних будинків забили на сполох. Загальнобудинковий лічильник на воду показує значно вищі обсяги, аніж сумарні дані із квартир. Люди хвилюються, що змушені переплачувати за воду. У ситуації намагаються розібратися самі або ж через комунальні служби. Будинок на вулиці Львівській, шістдесят три А. Переважно тут живуть пенсіонери. Багато з них рахують кожну копійку, економлять воду. Але щомісяця стикаються з однією і тією ж проблемою. Платіжки приходять із сумами, які не мають нічого спільного з їх реальним споживанням. Найбільша головоломка для мешканців цієї багатоповерхівки – куди дівається вода.
Я от подала п'ять кубів, а мені шість кубів дописали. Я заплатила за одинадцять кубів води. Оце я помітила, як подавала показники. В кінці місяця ми подаємо показники. І я посчитала, бо я записую все собі, нотую, як не має бути.
Мешканці кажуть, проблема не нова. Люди обурені, що через чужі проблеми платять за воду, якої не використовували.
Це в нас ця різниця вже дуже багато років тягнеться. Вже на протязі, напевно, трьох-чотирьох років тягнеться ця різниця. Вже ми і загальнобудинковий лічильник перевіряли. Все в нормі. От якщо люди по будинку подають сімсот кубів, ще сімсот шістдесят зверху десь, то ще один будинок. Звідки береться ця вода, ніхто не знає. Ми звертались і в водоканал, і в ЖЕК. Ніхто нічого, всі обіцяють, всі згідні, да, будемо шукати, але ну, ніхто нічого.
Проблему з лічильниками у багатоповерхівці на вулиці Львівській озвучив на засіданні депутатської комісії з питань Ж К Г представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Він нагадав депутатам, що мешканці просять вжити бодай якихось заходів вже давно.
Мешканці знову звернулися, тому що ну, не було проведено тих робіт, про які, щодо яких ми давали доручення, поставити лічильники по стояках, щоб точніше знати, де саме накопичується цей небаланс, провести інші заходи.
Зі слів заступника директора Луцькводоканалу, після звернення на будинку встановили спеціальну накладку із погодинним зняттям обліку води. І виявили, що лише за нічний період у будинку кудись зникло до десяти кубів води.
Ставили накладку з погодинним зняттям приладу обліку. От нічний період з нуля до шостої ранку. Оце обсяг споживання за шість годин будинку на сто квартир. шістдесят три А.
Да, порядка десяти кубів, в середньому десять кубів.
Ну такі.
Провели обстеження випусків каналізаційних.
Фахівці з'ясували, що у нічний час два стояки продовжують зливати воду. Вона проходить через мережу, але не фіксується лічильником. До того ж, перевірити вдалося не всі квартири, бо у чотирьох ніхто не відчинив двері. Поки причину не з'ясували до кінця, мешканці й надалі змушені платити за куби, яких, по суті, не використовують. Тож на комісії міськради вирішили, до наступного засідання Луцькводоканал та Ж К П номер два повинні надати конкретний план дій, як локалізувати або повністю усунути небаланс водопостачання в будинку на Львівській, шістдесят три А, щоб кожен із мешканців платив лише за ту воду, яку дійсно споживає.